Вітаю, мої дорогі! У цьому випуску найцікавіше зі світу IT: рекорди українських технокоманд, прориви ШІ функцій від Google, оновлення Visual Studio Code, яку ви дуже полюбляєте, та гарячі релізи TypeScript і Deno. Мене все ще звати Сергій Немчинський, давайте розбиратися. IT-підрозділи українських компаній зробили рекордний 7 мільярдів гривень. У 24-му сукупний виторг зріс майже на 50% і сягнув 174 мільйони гривень. Modus X, що входить до групи DTEK, показала найвищий виторг – 1,8 мільярда гривень. Компанія працює як внутрішній постачальник IT-рішень, але також обслуговує сторонніх клієнтів. Її штат налічує понад 700 фахівців. До речі, ви чули взагалі про цю компанію? Я ні. А на ринку активно ведеться пошук DevOps-інженерів, розробників та бізнес-аналітиків. Nova Digital відповідає за всі цифрові сервіси Нової пошти. Ну, її ви точно знаєте. Від застосунку і трекінгу до платежних систем та операторських інтерфейсів. Попри скорочення персоналу у головній компанії, цей підрозділ навпаки розширюється і вже налічує 960 спеціалістів. Охренеть. Його виторг у 2024 році склав 988 мільйонів гривень. Київстар Тех забезпечує розробку ключових цифрових продуктів для Київстару. Тут я навіть не буду коментувати. Серед яких мобільний застосунок, платформа контакт-центру, Jet і сервіс масових смс-розсилок. У 24-му виторг компанії досяг 975 мільйонів гривень. Наразі головна ініціатива – створення української великої мовної моделі у партнерстві з Мінцифри. Ми вам про це вже розповідали. Metinvest Digital працює, ну, як для холдингу Metinvest, ви здогадалися, так і на зовнішній ринок. У 24-му році вперше після повномасштабного вторгнення підрозділ знову вийшов на зростання, отримавши 801 мільйон гривень виторгу. Темабіт, внутрішній IT-підрозділ Fozzy Group, відповідає за цифровізацію таких брендів, ви знаєте, як Сільпо, Фора, Аптека Біла Ромашка та Маркетплейс Маудау. До речі, перший раз про нього чую. У 2024 році компанія показала виторг 754 мільйони гривень, що на 360% більше, ніж торік. До десятки лідерів також увійшли IT-компанії Нафтогазу, Водафону, Кернела, дочірні підприємства Modern, Expro, Mint Innovation і Fox Team Digital. Угадайте, від кого? Звісно, від Фокстроту. Ну, навіть не знаю, що тут додати, але я прямо радію, коли чую інформацію, що українські компанії нарешті почали, ну, використовувати наш дуже великий потенціал IT-галузі української. Ви ж пам'ятаєте, дуже багато років українські компанії просто не мали змоги користуватися дуже дорогими українськими розробниками. Нарешті ситуація змінилася. А ви мені все казали: ой, падіння зарплат в IT, це так погано, ай-яй-яй, ми все помремо. Ні, навпаки, ми будемо нарешті працювати також для українських компаній. І українські компанії будуть більш конкурентноздатні порівняно з іноземними. Це дуже круто. Ну, слухайте. А зарплати поступово зростуть. Не переймайтеся. Фоксмайндед святкує день народження і дарує знижку 20% на менторство весь липень. Ментор – це не просто наставник, це людина, яка дає напрямок, допомагає не вчити зайвого, не втрачати час, іти чітко і напряму до першої роботи. А якщо ти вже працюєш, покращити знання, розібратися в складному, зростати впевнено. Лише раз на рік можна придбати будь-яку кількість місяців менторства зі знижкою 20%. Це твій шанс вийти на новий рівень. Не прогав. Google запустив нові ШІ інструменти в Україні. Нарешті ми не... А, ну да, давно. <laughs> Ладно. Нова функція в Gemini дозволяє завантажити фото, описати бажану сцену та обрати звуковий супровід. Після цього система згенерує коротке відео за цими параметрами. Опція поступово з'являється у користувачів і стане повністю доступною найближчим часом. Ще один новий інструмент Flow, орієнтований на тих, хто створює фільми, кліпи чи інший візуальний контент. Він працює на основі моделі Veo, ви здогадалися, Imagen і Gemini та дозволяє створювати відео з текстових описів або зображень. Усі згенеровані ролики маркуються водяними знаками, як візуальними, так і цифровими, щоб було зрозуміло, що контент створений за допомогою ШІ. Крім того, Google представив новий тариф Google AI Ultra. Він надає розширені ліміти, доступ до найпотужніших моделей і унікальних функцій, включно з тим самим Flow та генерацією відео з фотографій. Цей план орієнтований на кінематографістів, розробників, напевно, ігор та всіх, хто прагне максимально використовувати можливості штучного інтелекту. До речі, я був на конференції FWDays плюс DevRain, і там якраз показували можливості цього Flow, мені дуже сподобалось. До речі, напишіть в коментарях, чи використовуєте ви такі можливості, я поки ще, ну так, більш-менш розумію, що там робити.
Visual Studio Code посилює підтримку Copilot Chat і MCP. MCP тепер скрізь просто. Просто скрізь. Оновлення Visual Studio Code до версії 1.102 принесло чимало нових можливостей для розробників. MCP, який стандартизує спосіб передачі контексту між великими мовними моделями, але, напевно, це вже не треба пояснювати, хоча ладно, на всяк випадок, тепер став загальнодоступним і підтримує авторизацію, підказки, семплювання та керування ресурсами. У Visual Studio Code з'явився окремий розділ для встановлення та адміністрування MCP-серверів, які тепер інтегруються з профілями користувача та синхронізацією налаштувань. Водночас Microsoft відкрила код розширення GitHub Copilot Chat під ліцензією MIT. Дякую їм за це. До речі, це гарна ліцензія, я якось розповідав про ліцензію. Це дозволяє розробникам вивчати механізми реалізації чат-режимів та користувацьких інструкцій, а ще створювати власні покращені AI-інструменти на основі відкритого коду. Серед нових можливостей чату вибір конкретної мовної моделі, автоматичне підтвердження термінальних команд, редагування та повторне надсилання запитів. Редактор чат-режимів та інструкцій тепер підтримує автозаповнення, перевірку синтаксису та підказки для метаданих. У самій IDE додали нову команду для повторного запуску всіх активних задач, а в Windows версії Visual Studio Code рамка вікна може змінювати колір відповідно системних акцентів. Навіщо це, я не розумію взагалі. Але ладно, так святково. Перемикач у налаштуваннях редактора тепер дозволяє перемикатись між результатами з використанням ШІ та без нього, щоб порівняти, що він змінив. Ну, наче добре, ну, окей. Навіть не знаю, що додати. Реліз бета-версії TypeScript 5.9. Ура! Серед головних нововведень реалізація відкладеної оцінки модулів відповідно до стандарту ECMAScript 2005, а також вдосконалені підказки в редакторі, знову ж таки, Visual Studio Code. Відкладена оцінка модулів через новий синтаксис import defer дозволяє завантажувати модуль, не виконуючи його одразу. Це дає змогу розробникам самостійно визначати момент виконання коду і уникати непотрібних побічних ефектів на старті застосунку. Дякую їм за це. Модуль активується лише під час першого використання, що особливо корисно для важких або малоплатформозалежних модулів. Ну, ви розумієте, я навіть, ну, зрозуміло, навіщо це. Ще одна новинка – так звані розширювані підказки, які дають змогу бачити повніші типи змінних прямо в інтерфейсі редактора. Користувачі Visual Studio Code зможуть керувати цими підказками за допомогою кнопок, розгортаючи або згортаючи інформацію. <laughs> Окей. Також з'явилась можливість налаштувати довжину підказок. Ох, Мабуть, я не знаю, вони нарешті там щось таке банальне знову придумають. Як сказати, reinvent the wheel. Але ладно. TypeScript 5.9 отримав низку оптимізацій. Кешування проміжних інструкцій типів для економії ресурсів, підтримку опції --module node 20, що відповідає специфікаціям Node.js 20, і спрощену команду ініціалізації tsc --init, яка створює мінімальний конфігураційний файл tsconfig.json. Ну, такі, як на мене, достатньо мінорне оновлення, але добре, що вони є. Deno 2.4 повертає bundling. Нова версія JavaScript і TypeScript рушія вже доступна. Я знаю, ви її любите. До речі, я також дуже чекаю, коли вона нарешті стане, ну, нормальною альтернативою для Node.js, тобто порівняється з популярністю. Тому що, ну, ви знаєте, я не дуже люблю, коли там на ринку якась монополія. Ну і Deno, тримаємо за тебе кулачки. Серед ключових нововведень повернення команди Deno Bundle. Вона дозволяє створювати односегментні JavaScript бандли для браузерів і серверів і підтримує, звісно, NPM та JavaScript Registry залежності. Збірка оптимізується автоматично завдяки Tree Shaking та мінімізації через ESBuild, а в майбутньому з'явиться можливість викликати bundle програмно та розширювати його функціональність за допомогою плагінів. Плагіни – це добре. Також стабілізовано підтримку OpenTelemetry, яка дозволяє автоматично збирати логи, метрики та трейси. Цю функцію вперше представили в версії 2.2, а тепер її можна повноцінно використовувати у продакшені. Ура! Deno 2.4 полегшує керування залежностями. Нова команда Deno Update. О, це круто! Оновлює NPM та JSR пакети у файлах deno.json або package.json до останніх сумісних версій. Супер, просто нарешті. Серед інших змін поява прапорця --preload, що дозволяє запускати код перед основним скриптом. Це стане в нагоді тим, хто створює власну платформу, потребує ініціалізації глобальних змінних або встановлення залежностей. Крім того, в середовищі Deno додано глобальні змінні Node.js, для яких більше не потрібен нестабільний прапорець. Дякую. Покращена сумісність з API Node.js, а нова змінна середовище Deno Compact равно 1 допомагає легше інтегрувати Deno у проекти з package.json. Також Fetch тепер працює поверх Unix і WSOCK сокетів. Оновити Deno можна, звісно, за допомогою команди Deno Upgrade. Ну тут вже не мінорне оновлення, а Deno Update – це просто клас. Молодці.
Ось таким получився випуск новин на цьому тижні. Техногіганти розважаються і створюють для нас ще кращі інструменти, оскільки з заміною програмістів <laughs> поки тяжко. І я вангую, буде ще довго тяжко. І нагадаю, що в нас в честь дня народження знижка 20% на всі наші курси. Не пропустіть можливість, за яку подякуєте. Нехай баги і деплої не роблять вам в житті shit story. Люблю вас. Пока! Для мене рок-н-рол – це автобус, в якому ми проводимо час між концертами чергового турне. Том Кіфер, Сіндерелла.